Про майбутню політику Сполучених Штатів будемо говорити далі. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ з нами в студії, кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітання вам, пане Станіславе.
Мої вітання.
Вітання.
Отже, стратегічно, про що сьогодні? Давайте спробуємо, знаєте, так передбачити, що може вдіяти Путін, тому що Путін, вірніше, і завдяки Трампу, тому що тут мова про те, що зараз іде попередження, і Трамп дає зрозуміти, що продовження війни бути не може, таким чином відбуватися все не може, потрібно припиняти смерть українців. Чи подіє це звернення і чи що сьогодні є таким запобіжником?
Ну, фактично, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп окреслює правила гри, які він хотів би бачити, і, вочевидь, він дає пропозицію Путіну прийняти ці правила чи відмовитися. Якщо Путін погодиться на ці правила, тобто він піде на перемовини, розпочне разом зі Сполученими Штатами, з Україною та, можливо, іншими гравцями переговірний процес, і все ж таки сторони досягнуть якихось домовленостей, тоді е, я не думаю, що це матиме якісь наслідки, е, наприклад, е, такого характеру, як запровадження нових санкцій проти Росії, чи будуть запроваджені, е, будуть введені якісь мита е, на її товари і тому, і тому подібне. Якщо ж е, російський диктатор відмовиться від такої пропозиції, а Трамп дає чітко зрозуміти, що я ось простягаю тобі руку, а ти е, вибирай, що, що робити. І от якщо, власне, він е, не обере е, цей варіант, то, вочевидь, тоді Трамп перейде уже до більш серйозних, е, скажімо так, запроваджених собо, самим собою правил, буде їх, е, скажімо так, імплементувати на всіх можливих рівнях, а це може стосуватися і санкцій, і е, запровадження мит, подат, податків на якісь товари російського походження. Також будуть запроваджені обмеження на, скажімо так, на країни, які допомагають Російській Федерації. Ну і, звісно, я не виключаю, що Трамп буде ратувати за те, щоб Україна отримала більше озброєння, більше боєприпасів, більше технологій, а також не виключається, що і дозволи на застосування їх на території Російської Федерації, вглиб її території, вглиб, щоб можна було завдавати ударів по тим цілям, які були б на нас, для нас найбільш важливими, і щоб обезкровити таким чином Російську Федерацію. Ну і, звісно, можуть бути якісь здійснені заходи в контексті енергетики і, те, і інших сфер, які є життєво важливими для Москви. Отже, я думаю, що Путін зараз знаходиться у непросто, непростій ситуації. І, до речі, На Росії вже дуже багато критики лунає в бік Дональда Трампа, там вже ціла паніка. Мабуть, вони вже вдруге обламалися на тому, що вони хотіли відкоркувати шампанське, але все ніяк у них не виходить. Це ж, цю ж традицію започаткував Володимир Жириновський, але бачимо, що Трамп, він все ж таки має власні погляди на те, як йому, скажімо так, здійснювати політику, в тому числі те, що ту, що стосується Росії. А отже, ми можемо сподіватися, що Дональд Трамп зможе досягти миру, і не виключається, що це буде саме з позиції сили по відношенню до Кремля.
Узгодження позицій та спільне бачення. Так союзники мають готуватися до закінчення війни в Україні, вважає Володимир Зеленський. В інтерв'ю для Bloomberg президент України зазначив, що спочатку Дональд Трамп має поспілкуватися із представниками України і лише після цього говорити із російським керманичем. Далі синхрон.
Для нас всіх бажано мати план до того, як мати комунікацію з Путіним. Я так вважаю, що це в інтересах Америки, в інтересах Європейського Союзу, в цілому Європи, в інтересах України і наших людей. Нам союзники повинні погоджувати свої кроки, свої бачення, розуміти глибоко всі деталі. А Путін, він не союзник в цьому. Тому я вважаю, що наша комунікація з президентом Трампом і, наскільки мені відомо, команди над цим працюють, наша комунікація повинна бути в пріоритеті, а потім вже з Путіним.
Пане Станіславе, ну це логічно, але от зараз станом на сьогодні складається враження, що спочатку всі мають поговорити між собою, потім всі поговорити ще раз з, зі своїми друзями, а потім вже виходити на Трампа, а потім вже має бути зустріч Трамп-Путін. Маю на увазі, що Макрон і Шольцом вже зустрічаються, так? І говорять про те, як буде виглядати світ. Там в Росії хтось там консультується Путін з Сі Цзіньпіном, так? Тому, на вашу думку, ключові зустрічі Зеленський-Трамп, Трамп-Путін, коли вони можуть відбутися, коли для них настане час?
Ну, ту комунікацію, про яку тільки що згадали, це, скажімо так, розмови між союзниками, тобто союзниками по табору е, вільних країн, вільного світу, і е, партнерами е, по осі зла, скажімо так, якщо говоримо про Росію та Китай. Ось, е, нам важливо, щоб все ж таки почався діалог саме між світом вільним, світом цивілізованим і цією віссю. І, звичайно, ми очікуємо на комунікацію між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним. Але, звісно, перед тим потрібно посилити усі наші переговірні позиції, скажімо так, скоординувати дії і виробити оцей єдиний алгоритм, який ліг би в основу нашого єдиного фронту, щоб у нас не було різноголосся, тобто щоб не було таке, щоб е, хтось е, з наших партнерів казав е, одну річ, е, інші інші якісь речі, якісь погляди. І, звичайно, це нічого б хорошого не призвело. Тому ми повинні виробити цю єдину лінію генеральну. І тут, вочевидь, важливо, щоб відбулася комунікація між президентом України Володимиром Зеленським та його американським колегою. Скоріш за все, це буде відбуватися спершу у телефонному форматі, а вже пізніше ми можемо очікувати на їхню зустріч. Принаймні, я не виключаю, що відбудеться візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Можливо, навіть це матиме місце взимку. Ось, хоча й не, також можу припустити, що відбудуться якісь зустрічі на інших, в інших державах, на інших полях. Я не знаю щодо Мюнхенської конференції з безпеки, можливо, було б логічно, якби Трамп її відвідав, і я думаю, що президент Зеленський там буде присутній, там можна було б теж якісь мати переговори, хоча найбільш, мені здається, було би такою, був би найбільш великий жест з боку Дональда Трампа – це візит до України. Все ж, все ж таки президент Зеленський неодноразово його запрошував, ще коли він був кандидатом у президенти Сполучених Штатів. Поки що невідомо, чи це відбудеться. Є, є припущення, що Дональд Трамп може відвідати Польщу навесні, десь наприкінці квітня місяця, але це поки що теж під питанням. А ось чи доїде він до України, ну, в принципі, якщо брати, скажімо так, географічно, то це зовсім поряд, тому я думаю, що можна було би здійснити такі подвійні...
І таке вже було. Байден був у Варшаві, Зеленський підлітав, так.
Так, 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 хотів провести паралель, так. Щодо осі зла, то там є теж комунікація між Путіном та Сі Цзіньпінем, але ми повинні розуміти, що Дональд Трамп хотів би бачити більш чітку позицію Сі відносно того, чи зможе Китай натиснути на Владимира Путіна, щоб той все-таки погодився сісти за стіл перемовин. І ось якщо е, такі, така, е, це все узгоджуватиметься, то я думаю, що кульмінацією, звісно, стане зустріч між Трампом та Путіним. А ось чи принесе ця зустріч результати, це залежить від того, яка буде підготовка і які карти викладуть сторони на стіл. Якщо вони будуть, ну, ці, скажімо, варіанти відносно прийнятними, якщо можна так назвати цю, цю ситуацію, ну, але ми розуміємо, які зараз реалії, і якщо це буде погоджено з українською стороною, тоді можна буде розпочати вже більш предметно процес мирного врегулювання, а це може затягнутися в часі, ну, дай Боже, щоб це ще трапилося в цьому році, і щоб там, і щоб під час цих перемовин було максимально враховано інтереси української держави.
Адміністрація президента Дональда Трампа планує закінчити війну в Україні якомога швидше, але зробити це треба так, аби конфлікт не почався знову за кілька років. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо. За його словами, Штати хочуть забезпечити стабільність для України і після завершення війни. Почуємо далі.
Політика США полягає в тому, щоб закінчити війну в Україні, і ми хочемо зробити все можливе для цього. Ця війна, яку розпочала Росія, перетворилася на затяжну, криваву та руйнівну. Вона завдає величезних втрат і Росії, і Україні. Однак найбільшу ціну платить саме Україна, зокрема через руйнування її енергетичної інфраструктури. Президент Трамп хоче сприяти миру у світі і покласти край війнам. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Ну і справедливі перемовини можливі лише після відведення російських військ. Йдеться про лінію фронту станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. Давайте почуємо деталі.
Перемовини можуть бути справедливими і несправедливими. Може бути по-різному. Питання, з ким в цей час буде Україна. Якщо вона буде не сама, то Україна буде робити все, щоб перемовини були справедливими. А справедливими – це гарантії, що а, ворог повернеться як мінімум до лінії повномасштабного вторгнення. І це було б справедлива а, можливість розпочати діалог.
Насправді це те, про що каже президент України Володимир Зеленський ще коли відбулося повномасштабне вторгнення, що Росія не зупиниться на якихось областях. Основна мета Путіна – це окупація повністю і знищення української держави і всіх громадян, які тут знаходяться, і намагання перетворити їх на росіян, наскільки хоче це бачити Путін. Те, про що кажуть в адміністрації Трампа, дуже важливо, що не можна дати якісь поступки Путіну, щоб заморозити конфлікт або зробити так, щоб там на якийсь період Путін зупинився. Як цього можна досягнути? Це е, мова перемовин сьогодні взагалі має місце? Чи сьогодні ми говоримо виключно про мову сили, про надання озброєння, про санкції і про те, що ми вже згадували?
А тільки так можна досягнути якогось стабільного, стійкого і, можливо, справедливого миру, хоча <laughs> ми розуміємо, що справедливий мир буде лише тоді, коли буде дотримано тих умов, які висуває українська держава, а саме те, що, те, що стосується української формули миру, вона є найбільш універсальна і вона відповідає всім нормам міжнародного права. Тільки так можна буде досягнути дійсно миру, який ми могли б назвати справедливим. Але якщо ми говоримо саме про стійкий мир, довготривалий, а це може бути і перемир'я, яке може тривати довго, то тоді потрібно посилювати усім, усіма можливими засобами українську державу, надавати їй можливість посилити свою обороноздатність своїми потужностями. І, звісно, це також стосується гарантій безпеки. Тому і президент України Володимир Зеленський постійно на цьому наголошує. І, от, до речі, на полях форуму в Давосі він неодноразово теж про це заявляв. Також ще було інтерв'ю першої віце-прем'єрки і міністерки економіки України Юлії Свириденко одному із Польських ЗМІ, вона також зазначала, що вона сподівається, що буде досягнуто перемир'я в цьому році, але для цього, для того, щоб цей, це перемир'я було стійким і сильним, потрібно, щоб Україна мала сильну, сильні оборонні потужності, відповідне виробництво, щоб вона отримала так само міцні гарантії безпеки і щоб не відбулося того, що Російська Федерація незабаром знову відновить бойові дії і таким чином завершить те, що вона розпочала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І ви вірно зазначили, що головна мета для Росії – це демонтаж української державності, скажімо так, винищення українського народу, а А ті люди, які залишаться, вони, звісно, будуть рабами Росії, як це неодноразово бувало в історії України. Тому ми не повинні допустити рецидиву історичного, не повинні допустити рецидиву військового, і ми повинні зробити все можливе, щоб українська держава і відбулася, і розвивалася, що може бути завдяки тому, що не буде воєнних дій, і щоб доєдналася до західної спільноти.
От ми тут можемо інтерпретувати слова президента певним чином. Він висловлюється ж про повернення до лінії повномасштабного вторгнення, але каже так, що справедливість – це гарантії, що ворог повернеться як мінімум до лінії повномасштабного вторгнення. Чи не означає це, що е, це може бути однією з умов підписання от, ну, або цих перемовин, так, що перемовини можуть розпочатися по лінії фронту, але завершитися як справедливість повернення до лінії повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо я правильно трактую ці слова, то я думаю, я так розумію, що мається на увазі відкат до того часу, до дві тисячі двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення, тобто те, що
Так. Як результат перемовин, чи, чи як умова перемовин? Ну, президент каже, гарантії, що ворог повернеться.
може... Так, абсолютно, але чи можливо відкотити до того, до тієї лінії, враховуючи те, як, наскільки вона зараз змістилася, і фактично це вона, скажімо так, була прописана, якщо можна так сказати, у Мінських угодах, і чи можна буде це відродити, чи підписати якісь нові угоди, які б відповідали тій лінії, яка була. Ну, зараз, звісно, важко сказати, але, на мій погляд, звичайно, було б найбільш логічно, якби Росія повністю забралася з України.
Дивіться, ви згадали Мінський, але в нас є закон Верховної Ради, так, про ОРДЛО. І там, так, до речі, я його бачив особисто, вивчав, там координати прописані кожного населеного пункту, як проходить лінія розмежування на, на час дві тисячі п'ятнадцятого року.
В українському законодавству так.
Але Російська Федерація вже внесла додаткових чотири регіони в свою конституцію. Як вона буде витягувати? Я не кажу, що я переживаю за Росію, як вони це будуть робити, але, але Путін може завжди сказати, що це наш основний закон, це є, скажімо так, якась така річ, яка сакральна, і, я не, і ми не можемо на це піти.
Та, ми...
І от тут дійсно дуже багато питань. Тому насправді було б логічним, якби взагалі Росія звідси забралася і повністю виключила всі ті регіони, які вона включила до складу Росії, включаючи Кримський півострів, і щоб вона мала відповідні наслідки того, що вона здійснює. Але ніхто не знає, на яких умовах ми зможемо досягнути хоча б перемир'я. Вочевидь, цей процес буде дуже важкий і часозатратним. І часозатратний, думаю, що однозначно Україна відстоюватиме свої позиції, але реалії можуть диктувати, звісно ж, свої умови. Тому будемо сподіватися, що дійсно Україна зможе зробити усе максимально можливе за допомогою наших партнерів, щоб ми досягли припинення вогню, досягли, скажімо так, ситуації, коли не буде активних бойових дій. А ось щодо лінії, то тут, думаю, потрібно тиснути на Росію і, можливо, все ж таки Дональду Трампу вдасться знайти підхід, щоб змусити російського диктатора відступити, зокрема, від тих рубежів, які були, скажімо так, захоплені у дві тисячі двадцять другому році.
Насправді Європейський Союз наразі не дарма переймається, тому що можуть бути зовсім інші сценарії розвитку подій, хід історії з боку Російської Федерації.
Угу.
От, до прикладу, Росія може напасти на країни Євросоюзу вже через п'ять років. Про це заявила глава дипломатії Є С Кая Каллас. За її словами, Європейський Союз витрачає недостатньо коштів на оборону, а через декілька років країна-агресорка може випробувати готовність Європи до самооборони. Каллас підкреслила, що Євросоюзу слід наростити свої військові спроможності до цього часу. І особливо...
Так, Євросоюз також повинен озброюватися. Саме це допоможе вижити країнам в умовах нововизначеного світового порядку, так вважає вже польський прем'єр Дональд Туск. Далі цитата.
Якщо Європа хоче вижити, вона повинна бути озброєна. Немає альтернативи, Європа має захищатися, а тому потрібно почати витрачати європейські гроші на оборону. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Отже, як має готуватися Європейський Союз? Збільшити свою обороноздатність? Ну, до прикладу, найбільше за це переймається, ну, принаймні публічно, це президент Франції Еммануель Макрон. Він останнім часом навпаки зауважує на тому, друзі, давайте більше вкладати, фінансувати, збільшувати оборону, збирати людей, там, навіть у Франції проводити там певну мобілізацію чи так далі, щоб бути готовим до будь-яких подій і того, що Росія може напасти.
А як готуватися?
Ну, до речі, ді, ді, е, ще однозначно.
Не просто потрапити там до Німеччини чи до Франції з Росії.
Однозначно, але, але бачимо, що багато країн Європейського Союзу про це заявляють, і навіть ті, які не мають спільного кордону з Російською Федерацією. Ви тільки що згадали
Каю Каллас.
головну дипломатку Європейського Союзу Кая Каллас. Вона ще нещодавно була прем'єр-міні... прем'єр-міністеркою Естонії, як країни, яка постійно потрапляла під удари з боку Росії, як би та, та держава не називалася, чи то Російська імперія, чи Радянський Союз, і Російська Федерація так само неодноразово здійснювала різні атаки проти країн Балтії, і Естонія завжди перебувала під ударом. Тобто вон, Каллас абсолютно чітко розуміє ті виклики, які є. Польща так само. Дональд Туск, а так прем'єр-міністр цієї країни, а також президент Польщі Анджей Дуда про це постійно заявляють. І тим паче, коли зараз Польща головує в Раді Європейського Союзу, і, і гасло польського головування звучить як «безпека Європи», тобто там абсолютно чітко усвідомлюють ризики. Але дуже добре, що вже це розуміють і в країнах Західної Європи. Німеччина, міністр оборони цієї країни Борис Пісторіус підтвердив те, що Росія може напасти на країни Європейського Союзу, на країни НАТО і, власне, порушити все те, що існує протягом багатьох десятиліть. Ну і, звісно, як ви вірно згадали президента Франції Еммануеля Макрона, він зараз, скажімо так, в передовиках щодо того, щодо закликів, власне, Європі більше озброюватися, більше допомагати Україні і робити все можливе, щоб не допустити, щоб щоб російські війська знову опинилися на вулицях Парижу, знову опинилися на вулицях Берліну, знову опинилися на вулицях Варшави, Варшави, Таліну чи Риги. Ну і, звісно, не можна допустити, щоб Путін прорвався до української столиці, міста Києва. Тому е, тут важливо виступити єдиним фронтом. Тим паче ми не знаємо до кінця, як буде діяти в цій ситуації адміністрація Дональда Трампа, хоча ми бачимо, що є позитивні сигнали, адже там розуміють все ж таки ті загрози, які е, мають місце. Але у Трампа також е, і говорить про те, що Європа має все ж таки збільшувати видатки на оборону. Ці витрати мають бути відповідати тим критеріям, які мають бути. І з огляду на те, що все ж таки Європа географічно дуже близька до Російської Федерації, їй потрібно дбати про те, щоб і себе захистити, і підтримувати українську державу, яка захищає, відповідно, весь вільний світ, виступає своєрідним таким фронтиром і фортецею перед цією дикою ординською Росією. Тому я думаю, що тут буде проводитись діалог. Саме головне, щоб у нас були єдині позиції, і таким от єдиним міцним фронтом ми зможемо виступати проти Росії як у військовому сенсі, так і в дипломатичному, якщо це стосується процесу мирного врегулювання.
Просто от дуже, ну я не знаю, як це полі... з політичної або з політологічної точки зору пояснити, в принципі, саму філософію, яка дуже складна. От європейські лідери говорять про те, що потрібно озброюватися, і вони натякають на те, що ми всі знаємо, що у нас ворог для всієї Європи спільний, загроза одна. Ну, там Російська Федерація. Україна фактично чинить опір, веде оборонні операції, бореться за відновлення своїх суверенних територій. І ця війна триває. І тут же паралельно зброя не доходить, питання НАТО достатньо відкритим залишається. Чому так? Якщо вся Європа має, за словами Туска, готуватися до війни, а війна вже відбувається на, географічно на території Європи, не Європейського Союзу, Європи. Чому немає більш гострих рішень, на вашу думку? Це тому, що громадська думка? Це тому, що Олаф Шольц говорить про те, що де ви знайдете мільярд євро на підвищення оборонних видатків, якщо в нас бутерброд – це там головне, так? Масло і хліб для німців.
Тут сукупність різних факторів, і, на мій погляд, саме головне те, що саме така прикра ситуація, що все ж таки ми не бачимо єдності думок, тому що нібито коли європейці збираються за одним столом і про щось говорять, нібито всі правильні речі, і абсолютно там можна навіть розбирати їх на певні цитати, і кожна цитата стане чи не крилатим висловом. Але коли вже доходить до практики, то особливо коли вони вже повертаються до своїх держав, наприклад, лідери тих чи інших країн Європейського Союзу, і коли вони вже займаються питаннями бюджету, питаннями оборони і тому подібне, одразу там виникають якісь непорозуміння, якийсь внутрішній спротив і, скажімо так, результат стає незадовільним. Так, деякі країни можна похвалити, і навіть ту саму Польщу ми можемо однозначно сказати, що вона і багато нам допомогла, і вона сама виділяє дуже багато коштів на те, щоб зміцнити свою обороноздатність, і вона за цим показником випереджає Сполучені Штати Америки, мається на увазі по витратам на оборону, вже там майже п'ять відсотків В В П. Німеччина теж досягла значного прогресу, але все ж таки недостатньо щодо того, щоб можна було нам надати такі засоби, які могли б дійсно стримувати Росію. І бачимо так, так повсюдно. Я вже не кажу про Словаччину, Угорщину, там взагалі дуже складна ситуація, ми всі розуміємо чому. Ось, хотілося б також ще побачити більш активними інші країни Заходу. На щастя для нас, Велика Британія дуже сильно виступає за підтримку, і от нещодавно ми підписали сторічну угоду, тобто дійсно Лондон розуміє всі ті виклики, які є, але це не країна Європейського Союзу, це вже самостійний гравець, але той гравець, який має дуже тісні відносини зі Сполученими Штатами Америки. Це можна використати нам, для нас, на, для, на користь нам, особливо коли зараз прийшов Дональд Трамп до влади в США, і нам важливо, щоб Україна залишалася в фокусі уваги. Можливо, такі країни, як Велика Британія чи деякі інші, зможуть також акцентувати, акцентувати увагу на тих проблемах, які є, зокрема, і що стосується російсько-української війни.
До речі, одні з перших рішень Дональда Трампа – це скасування або припинення фінансової допомоги на дев'яносто днів країнам, які її отримували. Однак потім ми всі зрозуміли, що ця допомога не стосується військової підтримки, зокрема і тієї, яку отримувала Україна від попередньої адміністрації Джо Байдена. Тому тут не варто шукати зради і казати про те, що все, все припинено, допомоги не буде ні зброєю, ні фінансами. Все продовжується, і тут сподіваємося, що ще щось нове згодом побачимо. Варто на це розраховувати?
Варто, і особливо, знову ж таки, як ми про це таки що говорили, якщо Путін знову продовжитиме свою агресію, якщо він не захоче ні про що домовлятися, а висуватиме лише свої нереальні ультиматуми, на які однозначно не піде українська держава, ось тоді я думаю, що Дональд Трамп буде цілком сприяти тому, щоб і самому надати допомогу в тих е, е, можливостях, е, які має адміністрація. І також, я думаю, що і Конгрес зможе виділити новий пакет допомоги, так солідний, щоб Україна надалі могла боротися за свою незалежність, за свій суверенітет, захищати наші цінності, і щоб ми надалі тиснули на Росію. І я впевнений, що Путін е, повною мірою, скажімо так, пізнає ту ціну, яку, яку, він, яка, яку Росія має заплатити за свою агресію, і не виключаю, що він сам в подальшому проситиме чи благатиме про переговори, якщо він зараз не погодиться на те, що пропонує президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп.
Ще встигаємо одну тему. Вотум недовіри уряду знову хоче оголосити словацька опозиція. Повторну пропозицію внести партію «Прогресивна Словаччина», також партію «Свобода і солідарність» і Християнсько-демократичний рух. За словами опозиціонерів, їм вдалося зібрати понад п'ятдесят підписів депутатів для внесення відповідної пропозиції. В свою чергу Фіцо, це прем'єр-міністр цієї країни, вчора скликав екстрене закрите засідання з цього приводу і пообіцяв вжити заходів, щоб не допустити повалення влади у Словаччині. І взагалі, от там останнє інтерв'ю Фіцо для якоїсь радіостанції дуже таке, ну, фантастичне. Він сказав, що, виявляється, в Словаччині діє ячейка, да, як це правильно словацькою мовою, не знаю.
де збираються, значить, якісь там змовники, які організовували Майдан в Україні. От, от, от навіть так.
Угу.
Чи могла уявити реформаторська оця от хвиля Словаччини, яка фактично привела їх до Європейського Союзу всередині двохтисячних років, потім здійснила найважчі реформи і мирно тих, хто пішла собі на спокій, відмовитися від політичних амбіцій, що за буквально двадцять років в Словаччині буде Фіцо, який буде, ну, розповідати дуже цікаві речі.
Хвилинка, будь ласка.
<laughs> Так.
Та ще два роки тому ми не уявляли, що Словаччина змінить свою парадигму, і вже навіть в таборі Роберта Фіцо заявляють про можливий вихід Словаччини з Європейського Союзу і НАТО, що, звісно, викликало супротив не лише в опозиції, а й в співкоаліціянтів, тому що це немислимо, щоб Словаччина, яка дуже довго йшла до цивілізованої Європи, щоб вона так взяла і покинула. Ну, побачимо, чи дійсно відбудуться якісь зміни, але те, що партія Роберта Фіцо, СМЕР Ес Де, втрачає популярність серед громадян цієї країни, це однозначно факт, і не виключається, що ми все ж таки побачимо зміну тої парадигми, яка має місце у Словаччині, і все-таки ця країна оновиться і знову повернеться на прозахідний вектор розвитку. І ми будемо її в цьому підтримувати.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ був сьогодні в студії національного марафону, кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибі.
Дякуємо вам.